Друзі, всім привіт! Сьогодні відео вихідного дня. Я вже маю машину і зараз здійсню свою одну велику мрію. Я коли перед переїздом в Канаду дивився різних блогерів з Галіфаксу, і які їздили тут по провінції і дивились різні цікаві місця. І ось нарешті я приїхав в таке цікаве місце, яке знаходиться за сорок хвилин від Галіфаксу. Називається Peggys Cove. Це символ, білий маяк, символ Галіфаксу. І оце узбережжя цікаве з цим камінням. Я зараз туди піду, я вже бачу той маяк і вам покажу, як все це виглядає. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і зараз я вам все покажу. Ось тут паркінг знаходиться безкоштовний, великий паркінг. Влітку, влітку тут дуже багато відвідувачів, а он там, ген-ген десь далеко, маяк, до якого я зараз піду. Ось тут біля парковки є інформаційний центр, центр для туристів. І Peggys Cove – це таке село на океані. Йдемо туди, подивимось, там якісь кораблі. Гляньте, яка краса. На газоні стоять столики для усіх бажаючих, можна сісти з таким краєвидом. Тут є це громадський туалет. Ідемо далі. Такі будиночки кольорові стоять біля води. І я так розумію, що це катери, на яких ходять моряки і ловлять рибу чи лобстерів. Гляньте, на яких дерев'яних опорах стоять будинки. Вон той, наприклад, теж гляньте. Круто. А оце сітки для ловлі лобстерів. Дуже колоритно. Гляньте, який крутяк, як круто все виглядає біля води. І зараз все, зараз все зачинено. Зараз не сезон, наприклад, тут магазин сувенірів такий от подряпаний трохи. Але все зачинено і всі бари зачинені. Невелика кількість туристів є, гуляють люди. Боже, зима, там навіть чоловік в шортах і в сорочці. Гляньте. І це вже відкритий океан. О, там такі хвилі. Підійду поближче. Такі от оглядові майданчики зроблені для туристів. І маяк, і каміння. Усюди каміння. Гляньте. І люди гуляють на цьому камінні.
Я теж зараз піду. О, а тут відчинений бар, гляньте. Open. Зайдемо зараз сюди. Якщо в них є, я з'їм lobster roll. Тобто такий хот-дог, тільки там замість сосиски будуть подрібнене м'ясо лобстера. Я зараз піду по цьому камінню, бачите, тут попереджувальні знаки, що це danger. Будьте обережні. Ось така бетонна доріжка веде нас до маяка. Так, доріжка закінчується. Тут йдемо по камінню. І знову доріжка. Ось він, знаменитий маяк. Якщо так подивитися вдаль, от в ту сторону, то там а, Сполучені Штати, а туди через океан, ото десь туди, отам Європушка залишилась. Сумую трохи. Треба буде сюди з дочкою приїхати, але треба бути обережним, завжди з нею ходити за руку, тому що, бачите, небезпечно каміння лежить. Хочеться <laughs> дітям, я знаю, і пострибати по ньому, полазити, але і бачите, океан, і немає ніяких загороджень, можна і навернутися туди. Бачите, яка розщелина. Обережно треба. Опа, перестрибнули. Гляньте, просто ульот. Я такого ще ніколи не бачив. Бачите, друзі, одна маленька моя мрія здійснилася. Якщо ваші мрії не такі вже й великі, то вони можуть легко здійснитися. Я побачив відкритий океан на peggys cove, Нова, Нова Шотландія, Канада. А зараз йдемо от в той бар і спитаємо, чи є в них е, роли з лобстерами. Коротше, я помилився. Ресторан там є, але він не працює зараз і працює тільки магазин сувенірів. На жаль, гляньте, яке все колоритне. Але лобстера я сьогодні не з'їм. Погода просто чудесна сьогодні. Сонце пробивається крізь хмари, тепло.
Ну, вихідні вдалися. Друзі, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І не забувайте, якщо у вас є якісь питання, то задавайте, я постараюся знайти для вас відповіді. Так що все, всім пока. Наступна робоча, наступний робочий тиждень вже завтра треба готуватися. Все, пока. О-оу, ребятки. Мігає, не мігає, а з'явився у мене жовтий значок, що проблеми з двигуном, і я чую, що машина працює якось, ну, звучить якось не так. І, коротше, блін, мені ще вертатися назад півгодини і сподіваюсь, що я доїду. Ось так ось купляєш беушне авто і ніколи не знаєш, коли це трапиться. Ось, я бачу, що утікає в мене масло. Ну, блін. Постараюсь акуратно доїхати. Сподіваюсь, я доїду до Галіфаксу тепер. Shit happens, але про це вже в наступному відео. Капець.